Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і з вами в студії працює Віктор Мозалевський, і в нас немає гостя в студії, але він з нами на прямому зв'язку. Сподіваюсь, у нас буде хороший зв'язок. З нами разом сьогодні говоритиме про аеророзвідку на фронті Сергій Табаков, командир взводу коригування батареї управління та артилерійської розвідки. Пане Сергію, вітаю, чи чуєте нас, чи бачите?
Доброго дня всім, міцного здоров'я, я вас чую. Ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо чудово і сподіваюсь, ми найближчі двадцять хвилин проведемо з гарним е, зв'язком, тому що тема у нас е, важлива, непроста, складна, і сподіваюсь, ви е, зможете нам допомогти в ній розібратись і е, вияснити деякі моменти. І розкажіть, будь ласка, про е, свій, е, свій шлях е, під час повномасштабного, е, повномасштабного вторгнення. Я ж так розумію, що ви не професійний військовий, так? Тобто ви були мобілізовані.
Я не професійний.
Угу. Розкажіть,
Мобілізований, так. Мобілізувався в двадцять третьому.
угу. Як ви прийшли до безпілотних систем?
І, ну, до сих пір служу. Е, повторіть.
Як ви прийшли до безпілотних систем?
М, На пункті розділу спитали, як ти відносишся до дронів? Я кажу, ніяк, тільки чув про них.
Угу.
В PlayStation грав? Грав, вперед.
Ось так, ось, ось так швидко, швидко і просто, так?
Ось так от я і прийшов до цього. Так.
Скажіть, будь ласка, от ви вже послужили, ви вже побачили, можете порівняти, можете зробити якийсь такий е, свій внутрішній аналіз. Як на вашу думку, що змінилося? Е, і чи взагалі були зміни у використанні безпілотників е, від того, як ви почали служити, і е, по сьогоднішній день?
Е, ну, е, сказати, що прям на бойових я не багато, тобі ж, е, ну, прям конкретно виділити початок війни і теперішній час я, ну, не, не зможу. Зможу єдине сказати, що, е, безпілотні системи дуже сильно розвиваються і їх становиться набагато більше. Е, з'являється величезна користь з використання різних, е, напрямків безпілотних систем, це як, е, ті ж еф пі ві, е, розвіддрони. Е, розвивається також і використання, тобі ж не традиційне використання тих же самих дронів.
А яке, як, в чому саме розвиток?
Я маю на увазі саме за...
В чому саме розвиток? Що змінюється у використанні цих дронів?
Е, ну, всю інформацію я не можу сказати. Можу сказати те, що є задачі, які раніше не виконувалися дронами.
Угу. А зараз вони виконуються дроном.
Це не пов'язано зі скидами, це не пов'язано з розвідкою, це пов'язано з іншим напрямком, але, але я сам здивувався, що воно таке є. І що воно таке працює.
Угу. Ну, і, відповідно, ви освоюєте цю роботу, так?
Так, так. Ну, е, так як от кажуть, вчись по книжці. По книжці е, там є, ну, як це, константа. Тобі ж е, при нормальних умовах, при от, е, звичайних умовах, от роби так, так і так. На війні такого нема, там кожен день різний.
Угу.
Сьогодні є вітер, завтра нема вітру, через п'ятнадцять хвилин випав сніг, потім пішов дощ, потім там ворог надумав пободріть. Ну, то есть всьому навчаємося, навчаємося кожен день, кожну хвилину, можна так сказати, чомусь навчаємося.
Угу. Пане Сергію, які найрозповсюдженіші зараз на фронті дрони і які найбільш затребувані?
Нарой, ну, самі такі дрони, які в ходу, це мавіки, мавіки, так, от можу сказати, мавіки, це самі, самі ходові дрони на фронті.
Ходові. Угу.
Це якщо, це якщо казати за коптерні, їх же ж є різні, є ж і розвідкові дрони, це безпілотні прям системи літакові, то там є свої направлення. То я бачив ці борти, я бачив, як вони працюють. Ну, я відповідаю лише за коптерні дрони.
Угу.
Типу Мавіка, от це саме те, з чим ми працюємо.
Ну, Mavic, він ем, забезпечує всі ті, ем, все те виконання завдань, яке наразі стоїть перед вами, чи хотілося б щось інше? Які, може, є потреби в якихось інших дронах?
Ну, поки що, поки що, краще Мавіка я не знайшов. Є ще фірма Autel, ну, там борти з характером. Там треба, там треба правильно налаштовувати, правильні прошивки, щоб все було чотенько, щоб не було потім нервів під час виконання.
Угу. О, до речі, щодо, щодо налаштування, е, приходить вам дрон, так, е, ваше розпорядження, це ж не просто відкрив і вже можна з ним працювати. Який шлях він проходить до того, як вже можна ним безпосередньо виконувати бойові завдання?
Ні. Ну, нам вже приходять борти, точніше, я вже отримую борти на свій взвод, вони вже опрацьовані, вони вже прошиті.
Угу.
Тобі ж е, безпека пілота забезпечена вже одразу. І там, в принципі, да, ми його просто підключаємо, перевіряємо перед тим, як він поїде на бойові.
Угу.
Перевірили, все працює, все, вперед, вперед.
Перевірили, зарядили, так. А е, Мавік від Мавіка відрізняється в керуванні? До нього треба звикати, до кожного е, нового борта, який приходить, чи вони абсолютно ідентичні в керуванні?
М, По, по, керу, по керуванню вони всі однакові. Єдина різниця в інтерфейсі залежить від е, типу Мавіка. Бо є е, денні Мавіки, є е, з функцією нічного бачення, то там трохи, да, ну, нічні польоти це, це складніше набагато, чим вдень літати, бо у тебе, ну, візуал мінімальний. Ти вже там е, орієнтуєшся по... От побачив там дім до половини розібраний, все, ти його за орієнтир тримаєш. І якщо ти, повертаючись, не побачив цей дім, то вже виникають складнощі в тому, щоб повернутися. <clears throat> А так, е, в управлінні, в управлінні вони ідентичні.
Ну так.
Тільки то, що на пультах, в залежності від е, серії, з'являється куча дополнительних кнопочок.
Чи використовуєте ви в своїй роботі, в своїх бойових завданнях саморобні, саморобні дрони, чи попадались вони до вас, і як ви взагалі можете їх охарактеризувати?
М, Ні, е, саморобними ми не працюємо, у нас все фірма. Е, Це більше до саморобних дронів, це відносяться F P V-дрони, але ми з ними не стикаємося.
Угу. Скажіть, будь ласка, звідки здебільшого надходять до вас безпосередньо дрони? Це централізоване постачання чи, можливо, це волонтерська допомога?
М, Ну, у нас це централізовано. Е, За волонтерські, ну, мені в руки не потрапляли. Все централізовано через е, служби.
Угу. Скільки на фронті е, в середньому візьмемо живе дрон?
М, Ну, ну, по-разному.
Ну, я розумію, що по-різному, так, але це все, все одно, це ж можна його віднести до такої категорії е, видаткових матеріалів, так?
По- по- По-різному.
Тобто це не на всю, на весь час бойових дій.
Да, бо борти це, ну, розходник.
Угу.
Ні, був у нас один борт, він довгенько прожив, і простреляний був, і Ми його з- ну, завезли на ремонт, його там заліпили. І він, ну, тиждень точно він протягнув.
Ну, це такий ветеран дронів, так?
І то це вже, да, це вже прям, прям, да, медальку йому треба було дати.
Ветеран дронів, що у вас був. А, до речі, ви, ви окремо відвозите їх ремонтувати в разі якоїсь поломки чи в разі пошкодження, чи ви якось, е, якісь моменти ви вирішуєте самі?
М, да, є, є моменти, які, ну, незначні, то е, колхозів. Прямо на позиції у мене є хлопці, які розуміються в цьому. Теж, е, ну, методом тика, проб і ошибок. То ліпиться на колінці прямо в бліндажі і вперед далі працюємо. А так, якщо критичні поломки, то тоді вже так, тоді вже на майстерню.
Угу. Ну, зрозуміло, що е, наші безпілотні системи мають розвиток, так, але також можна сказати, що і безпілотні системи ворога теж розвиваються.
Е, Розвиваються страшенно. Дуже, дуже швидко розвиваються, ворог е, модернізує постійно.
Угу.
Зараз у нього там в планах, та навіть не в планах, вже використовують е, дрони, які працюють на оптоволоконному кабелі, в якому РЕБ це, ну, щоб проти вітру габарит, без толку.
Угу.
Тобто він собі залітає, куди йому треба, скільки йому треба і як йому треба. Залежить від того тільки, наскільки довгий дріт.
А, він з дротом, так? Тобто по оптоволоконному навіть літає.
Так.
Ага. Ну, це все одно його якось обмежує, так, в дистанції польоту.
Так. Ну, є, да, нюанси, але все ж таки, якщо навіть там між там, п'ять кілометрів між, то якщо навіть він на ті три кілометри залетить в хату у вікно, де сидять там хлопці, то і РЕБ йому буде до лампочки, то це страшно.
Угу.
Що проти нього тільки зброя і все.
Ну, це одиничні випадки, все ж використовують частоти, так? Радіочастоти.
На, ну, от в, в нашому то так, частоти. Я е, своїми очима не бачив, тільки чув за те, що використовують на кабелі, а так загалом на частотах.
Угу. Е, які, до речі, українські розробки в сфері безпілотних систем, от ви бачили, знаєте, можливо, навіть е, доводилось з ними працювати?
Е, Працювати не доводилося. Доводилось тільки о, двом людям у мене навчатися на Шарк. Це безпілотний комплекс літакового типу. Дуже, ну, годна річ. Працює на відмінно. Е, знайомі тут хлопці працюють на Фурії.
Угу.
Теж літакового типу. Це наші українські дрони, це безпілотні системи. То, ну, хлопці працюють, хлопці працюють. Є нюанси, так як е, комплекс, ну, вередливий, то треба погодні умови, тучність і щоб все було ровно. Бо якщо починаються якісь трабли з погодою, то тоді трабли в розвідці виходять.
Угу.
А так, дрони, чудові дрони, можу сказати, чудові.
Про аеророзвідку на фронті ми говоримо із командиром взводу коригування батареї управління та артилерійської розвідки Сергієм Табаковим. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пан Сергій на фронті. Скажіть, будь ласка, які вимоги до аеророзвідників взагалі? Ну, вас, ви якось так, я б сказав би, дивом потрапили до аеророзвідки, грав на PlayStation, так, значить підеш в аеророзвідку. Видно, не вистачало тоді критично людей. Які вимоги взагалі є, і якщо вони є, чи можна всьому навчити? Чи має бути якийсь відповідний вік, має бути якась відповідно а, кількість пройдених рівнів на PlayStation і так далі?
Е, ну, з приводу віку зразу скажу. Е, ну, взагалом, е, на фронт, в армію, ну, дорослі люди, дуже дорослі люди, з них толку буде мало. То поки ти молодий, ти дужий, ти спритний, е, у тебе реакція краще, то по віку, ну, ну я навіть не скажу. Все залежить від самої людини. Наскільки людина почуває себе. Якщо він там кашляє і втрачає свідомість, то це, звичайно, біда. А так молоді хлопці, молоді, ну, взагал, в середньому там тридцять плюс в середньому.
Угу.
Е, з приводу відбору, з приводу праці, ну, навчити можна всьому. Навчити можна всьому, треба тільки бажання. Якщо, ну, от в циркі ведмедя навчили на мотоциклі їздити і про це працює, то людину теж можна навчити, аби було бажання. Е, основи, що треба знати, треба знати дуже добре топографію, вчити карти. Бо якщо е, у тебе видимість нульова, за допомогою карти можна повернутися, хоча б повернутися, і не втратити борта для того, щоб е, подалі виконувати завдання.
Ну, а складність, складнощі в польоті, ну, я не скажу, що дуже складно. Дуже, а з основ навчитися не складно.
Угу.
Складно вже потім, під час виконання якихось дій, завдань, викручуватись. Ну, це все приходить з, з досвідом.
Знаєте, тут... Угу. Пане Сергію, тут м, побутує така думка у нас у цивільних, що якщо ти потрапляєш на фронт і потрапляєш як аеророзвідник, так, як оператор дрону, то значить тобі пощастило, значить це ти будеш в безпеці, ти будеш на якійсь безпечній, умовно безпечній відстані від лінії безпосереднього зіткнення. Чи дійсно це так? Чи е, мають такі преференції аеророзвідники, чи вони теж, як і та сама піхота, як ті самі е, штурмовики, вони теж в такому ж, в такій ж, в такій же зоні ризику?
Е, люб, люба, люба робота на фронті – це, ну, небезпечна робота. Е, незалежно від того, ти піхотинець, е, чи ти артилерист, е, чи ти оператор, там, ем, не, нема, нема більш безпечнішого. Більш безпечніше, ну, ну я не знаю даже.
Бути за кордоном,
Да.
в країні, яка воює.
Тобто, ну, хочу сказати, що е, от, е, оператори розрахунок, ну, це е, ціль, ну, одна із пріоритетніших, тому що ми бачимо.
Пріоритетних.
Ми бачимо те, що не може побачити піхота. Но якщо пропустить піхота, тоді, ну, вже і нам не переливки.
Угу.
Ну, таке.
Зрозуміло. На вашу думку, скільки потрібно навчатись для того, щоб стати оператором дрону, аеророзвідником?
Взагалом, взагалом, ну, от ми навчалися, от саме, саме, саме перше наше навчання було два тижні.
Так.
Два тижні ми навчалися, а вчитись треба постійно.
Так, немає, немає меж, меж досконалості. І е, я хотів би спитати вас на завершення нашого ефіру е, про дещо сокровенне, якщо ви хочете і можете це сказати, що ви забажали на Новий рік?
Ой, та на Новий рік я забажав, на, на як і всі українці, настання миру. Настання миру, бо, бо вже досить.
Дякую.
Війна, війна це погано, це дуже погано.
Дякую, ви точно бачили.
Нема тут ніякої романтики, яку показують там по телевізору, там в бойовиках, що один прийшов, всіх врятував. Нема цієї романтики. Тут все геть по-іншому.
Дякую вам за вашу е, небезпечно складну роботу, за вашу службу, за вашу позицію. Про аеророзвідку на фронті говорили з командиром взводу коригування батареї управління та артилерійської розвідки Сергієм Табаковим. Слава Україні!
Героям слава!
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.